Дорога наша мамуся, ми вдячні Богу, що саме ти є наша мама.
Любимо тебе.
Мамо, я тебе дуже сильно люблю.
Дякую, що ти завжди поруч.
Дорога моя мамо, дякую, що ти в мене є, дякую, що за мене молишся. У мене все добре, скоро приїду.
Любимо тебе, мамо, ти в нас найкраща.
Моя найкраща. Вітаю тебе з Днем МАТЕРІ. Дякую, що ще досі терпиш мене.
Мамо, ми тебе дуже любимо і цінуємо. І вітаємо з Днем МАТЕРІ. Дякую, що ти в нас є.
Мама, ти моя найкраща в світі. Я тебе люблю.
Муся, з Днем МАТЕРІ, люблю тебе, цьомою, будь щаслива. Муа-муа-муа.
Свято, моя мамуся, безмежно, безмежно люблю тебе.
Дорога матусю, люблю тебе. Будь щаслива.
Мамусю, вітаємо з Днем МАТЕРІ, будь щаслива.
Любимо та обнімаємо.
Мамо, найдорожча в світі мені людина. Я безмежно тобі за все вдячний і дуже, дуже сильно тебе люблю.
Дорога мамо, залишайся якомога довше у моєму житті. Пам'ятай, ти найкраща. Я тебе дуже сильно люблю.
Дорога мамо, бажаємо тобі здоров'я, а ми з Соломією будемо просити Бога, щоб дарував тобі багато років життя.
Дорога мамо, вітаю тебе з Днем МАТЕРІ. Дякую тобі за твою любов і підтримку.
Мамуся, вітаю тебе з Днем МАТЕРІ. Я тебе дуже люблю.
Моя дорога матуся, будьте завжди щасливі, усміхнені і найкращі. Люблю вас.
Дорога матусю, вітаю з Днем МАТЕРІ. Люблю, ціную.
Матусю, вітаємо тебе з Днем МАТЕРІ.
Бажаємо щастя і здоров'я.
І щоб ти до нас дуже багато раз приїжджав.
Зі святом, матусю, дякуємо за ваше тепло.
Будьте щасливі, любимо вас.
А матуся, вітаю тебе з Днем МАТЕРІ.
Дорога матусю, вітаю тебе. Бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. Я тебе люблю.
Мамо, вітаємо тебе з Днем МАТЕРІ.
Мамо, вітаємо тебе з Днем МАТЕРІ.
Мамо, вітаємо тебе з Днем МАТЕРІ.
Наша ненько, зі святом тебе. Ти найкраща, любимо тебе.
Дорога мамуля, люблю тебе, будь щаслива, обняв.
Мамуля, вітаю тебе з Днем МАТЕРІ. Будь здорова, щаслива, люблю тебе.
Дорога хресна мамо, люблю тебе. Бажаю тобі щастя та мирного неба.
Дякую тобі, мамо, за твою безмежну любов і підтримку. Люблю тебе.
Я щиро тебе вітаю і дуже сильно люблю.